Всім привіт! Забрала свою посилочку в магазині Аврора, тому що робила замовлення на сайті аврора крапка ю а та замовила акційні товари із крутою знижкою. Ну, давайте ж переглянемо, що саме в цій коробочці є. Замовила для себе все необхідне. Як ви бачите, їх, в принципі, не дуже багато, але вони всі по знижці. Ці всі придбані товари я обрала в розділі «Занурюйся в осінь». Там дуже багато різних товарів із великою знижкою. Тому посилання я, звичайно, залишу під відео. Кому потрібні такі товари, як я придбала, або а, хочете щось замовити інше, переходьте за посиланням і обов'язково для себе ви щось там оберете. Замовляти дуже зручно, швидко, легко, і всі ці товари забираємо в магазині Аврора безкоштовно. До речі, деякі товари в нашому магазині не було, а саме на сайті вони є. І тому тільки прийшов, оплатив і забрав. І я вам рекомендую замовляти також товари на сайті Аврора крапка ю а. Давайте ж дивитись, що саме я замовила, і обов'язково я додаю куточок, скільки що коштує. Завжди вдома потрібні лампочки. І я вирішила придбати ось таку тепле світло на сім ват із звичайним цим цоколем. Потім ще обрала я й таку лампочку. Біле світло на десять ват. Ціни у них трішки відрізняються, але ви бачите, скільки що коштує. Тоді придбала я на подарунок ось такий набір для творчості. Тут показано саме зображення. Це мене не подарунок моїй подружці. У неї дитинка ходить у садочок, і вона така творча особистість. І тоді вони разом зі своєю дитинкою зроблять гарний такий ось декор. Повністю розпаковувати не буду, але оце така дощечка, вона вставляється, і там, певне, є зображення, і все це викладається ось такими скляними яскравими стразами. Ніби така алмазна мозаїка. Дуже гарна була знижка, щось навіть сорок гривень чи щось таке. До речі, таких ось дощечок декору такого є різні варіанти, і кому цікаво, потрібно на подарунок, дуже гарна річ. Переходьте і замовляйте. Наступне, для Євгенії я замовила ось таких два органайзери. Це для бісеру, для резинок, для будь-яких дрібничок, пуговички. Все це можна сюди складати. Ось у формі сердечок. п'ятдесят відсотків, мабуть, знижка. Щось дуже дешево коштує. Гарна річ.
Наступне, що придбала, це спідню білизну. Значить, для Євгенії купила ось такі трусики у рубчик. Бачите, різні кольори. Рожевий і блакитний. Ось, написано, що розмір есочка сорок два сорок чотири, але вона в мене така вже ніби підліток, і тому для неї такі ось трусики буде дуже добре. І для себе я вибрала ось такі. Вони високі, з шортиками, але, мабуть, щось я не дуже думала, що вони настільки великі. Ну, нічого страшного. Комусь віддам, подарую, хай такі трусики носять. У мене розмір М, а я чомусь вибрала L. Ну, все по знижці із великою знижкою, тому не шкода. Ну і, звичайно, отримала за замовлення за свої ось такі фішечки. Коштує кожна дві гривні, але гривна перераховується у благодійний фонд Юні двадцять чотири для того, щоб відбудувати наші школи. Зараз стартує ця акція за донацію на ремонт шкіл. І це гарна можливість допомогти нашій країні для розвитку і відбудови навчальних закладів. Ну і на, на сам кінець я покажу, що ж із дуже великою знижкою я придбала товар, який про запас. Це ось такі гелі для прання. Такі великі баклажки в нашій Аврорі, їх дуже швидко, сказали, розібрали, а на сайті вони є. п'ять літрів, універсальний цей гель. Не перший раз уже купую, перу із задоволенням. Комусь не подобається запах, а нам цей запах приємний. Коштував цей гель більше, ніж двісті гривень, але я його придбала за сто шістдесят дев'ять. І тому я вирішила, що нехай у мене таких гелей буде два. Вони не пропадуть, зайвими ніколи не буває такий товар. І про запас такий товар також повинен бути завжди. Ось на цьому все. Було таке у мене невеличке, було у мене таке невеличке замовлення. Всім дякую за перегляд. Пока-пока і до нових зустрічей!